Хочете абсолютно непотрібний, але корисний середньовічний лайфхак? Справді хочете? Ну тоді дивіться на Вітовта і запам'ятовуйте, як легко втекти з середньовічного замку.
Ну тільки ж недовго.
А, Ягайло, я не збираюся говорити з тим, хто не вміє читати і писати.
Це все через те, що я жінка.
Анно? А тебе за що? Хто ти така?
О Боже, твій квиток на волю, перевдягайся. Швиденько.
Ой. А куди ми далі? Який план?
Ти швиденько перевдягайся, ми проходимо охорону, сідаємо на коней і їдемо до тевтонців.
Куди? Кохана, до тевтонців. Може, краще в Литву додому?
Так послухай мене. Зараз тевтонці стануть нашими союзниками. Ти окатоличишся, укладеш з ними угоду, тільки не тисни на них. Далі ви разом перемагаєте Ягайла, і ти правитимеш Литвою.
Так, звучить це все максимально дивно. Але непогано сидить.
О, на превеликий алмаз!
Пу-пу-пу.
А, ну що, погнали? Ой, ну що, погнали?
А ви ж повернетесь по мене?
Так, звичайно.
А якщо хочете дізнатися, що він там собі далі робив, то повний випуск про Вітовта ви можете знайти на каналі Dream School.